Понад чотири тисячі українських дітей-сиріт були незаконно вивезені до Росії. І тепер країна-агресорка має повернути маленьких українців на батьківщину. У Міністерстві реінтеграції називають це не інакше як злочин, депортація та акт геноциду щодо українських дітей. Відомство вже звернулося до Росії з письмовим поіменним переліком дітей-сиріт, яких вимагає повернути.
Про це будемо говорити з Іриною Верещук, це віце-прем'єр, міністр, міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України. Пані Ірино, вітаємо вас.
Вітаю.
Давайте про ці цифри, тому що до цього звучали цифри і значно більші, і тисячі, і сотні тисяч. То скільки маємо точно підтверджених вивезених дітей, скільки з них сиріт і скільки загалом?
Ви зараз дійсно назвали правильне число, правильну цифру саме дітей статусних, дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування. Їх у нас станом на сьогодні обліковується чотири тисячі триста дев'яносто шість дітей. Коли ми говоримо про дітей батьківських, загалом список, так, реєстр, який становить близько двадцяти тисяч, тобто дев'ятнадцять тисяч шістсот шістдесят одна дитина у нас сьогодні станом на третє квітня обліковується як такі, що були примусово насильницьки вивезені, депортовані і перебувають на території Російської Федерації.
Як їх повернути? Чи є якийсь план, розуміння? Тому що ми бачимо якісь точкові історії, де мама якимись героїчними зусиллями поїхала і відбила дітей, тато поїхав, відбив дітей, яких вже передавали на всиновлення. То волонтери якось через Європу примудряються вивезти. Що Україна як держава може зробити, щоб повернути діток додому?
Ви праві, нам вдалося повернути триста двадцять вісім дітей, однак це дуже мало, коли ми говоримо про масштаби. Так? І на сьогодні напрацьовується дієва платформа. Власне, президент Зеленський поставив таке завдання, і у нас є координаційна рада, яку очолює Андрій Єрмак, які, власне, шукають шляхи, як повернути дітей масово. Ми говоримо про міжнародні інституції із залученням третіх, так, осіб, які були б нейтральною стороною, і механізм повернення. Єдине, що можу сказати, що Україна готова забрати усіх наших дітей, які знаходяться на території Російської Федерації. А механізм, зараз ми вимагаємо від Росії підтвердити списки, ми надали списки, так, поіменні, і вимагаємо підтвердити наявність таких дітей, і будемо їх повертати.
Ось цей розголос, який ми маємо, наскільки він впливає на саму процедуру, тому що то там, то там з'являються якісь поодинокі відео. Ми пам'ятаємо ось цей свіжий приклад, коли фактично в чат-рулетці е, е, знайшли, так можна, напевно, сказати, дитину українську в контексті розмови, в, е, з її поведінки випливало те, що дійсно це дитина з України. Ось ці, ось ці випадки і цей розголос, він е, сприяє чи для росіян це не аргумент?
Дивіться, тут треба дивитися індивідуально, так, однак в даному випадку ми вважаємо, що лише публічний тиск, так, і заяви про злочин, які є зафіксовані, які є доведені. І, до речі, треба визнати, Росія навіть хизується цим, вони самі знімають часто густо на телебаченні відеоролики, як вони начебто евакуйовують дітей. Я ще раз повторюю, це воєнні злочини, це акти геноциду і депортація українських дітей, і ми це доводимо в міжнародних судах, міжнародних інституціях. І Нюрнберг, який був так після Другої світової війни, дав нам абсолютно чіткі прецеденти і принципи невідворотності покарання, і немає строку давності у таких злочинів. Всі причетні, не тільки ті, хто віддавали накази, а й ті, хто їх виконували. Я вже казала, від водія автобуса, який забирав наших дітей і вивозив їх, що б вони і як би вони не називали ці процеси, вони будуть відповідати і до усиновлювачів, ті, хто це зараз роблять, вчиняючи кримінальні злочини щодо наших дітей.
Пані Ірино, а чи можемо ми з вами говорити про це сьогоднішнє звільнення полонених, чи це питання не до вас? Важко поранених дванадцять, ті повертаються додому.
Мої колеги сьогодні там. Власне, перша допомога буде надана. Ми, як міністерство, будемо виплачувати через комісію кожному з тих, хто повернувся, сто тисяч гривень одноразової допомоги, а також супроводжувати в реабілітації, в супроводі так щодо соціальних послуг. Ми це все будемо допомагати робити.
Якщо це до вас питання, якщо ні, зупиніть мене. Це був обмін чи це було повернення без умов, тому що двадцять четвертого березня Україна вже віддавала важко поранених росіян, ми бачили це.
Це не до мене питання.
Не до вас, добре.
Дякую вам.
Ем, поговоримо теж і про профільні теми, про реінтеграцію деокупованих територій. Ми знаємо, що публічною стала також, також певна програма, певний план. Йдеться про деокупацію Кримського півострову, дванадцять пунктів, власне, які передбачають і виселення росіян, які там опинилися після дві тисячі чотирнадцятого року, демонтаж Кримського мосту і решта. Наскільки це питання зараз радше в площині, скажімо, теорії і передовсім має бути сам процес деокупації? Чи все ж таки ось такі плани, вони сприяють процедурі, тобто пришвидшують саму деокупацію? Чи це все ж таки річ уже для, для звільнених територій?
Ну, якщо ви говорите зараз про заяву пана Данілова, так, секретаря ер ен бе о щодо плану з дванадцяти пунктів, то поки що це лише, як я розумію, певна лише стратегія, яка не є викладена письмово.
Так.
Принаймні ми, як члени Кабінету міністрів, її не розглядали і поки що не бачили. А те, що я можу сказати, так, так, у нас дійсно напрацьований план деокупації і реінтеграції, він затверджений відповідною постановою і, до речі, буквально завтра на Кабінеті міністрів будуть розглядати актуалі-, актуалізацію цього плану, і якщо підтримують, то ми вже зможемо обговорити по факту, що саме підтримали мої колеги-міністри і за що саме ми проголосували.
А актуалізація, що змінилося, що треба актуалізувати?
Ну, ви чудово розумієте, що попередня стратегія виключала мілітарну компоненту, а зараз ми, власне, ставимо пріоритет – це деокупація, так? І тут потрібно було актуалізувати деякі заходи, деякі кроки, які будуть після деокупації, в тому числі мілітарним шляхом.
А на вашу думку, не занурюючись у той план, оскільки він ще не підтриманий, там його можна чи не можна розголошувати, що передусім треба буде зробити, щоб поборотися за українців, які дев'ять років були під шаленим тиском пропаганди, насправді, тому що ми бачимо, от звільнили Херсонщину, звільнили Харківщину, півроку, дев'ять місяців люди побули під пропагандою, і наскільки тяжко їм було виходити з цього, наскільки залякані там люди були. Що тоді казати про Крим або про Донбас?
Дивіться, якщо ми говоримо про українців, про ті, хто чекають нашу армію, чекають державу на території українського Криму, звичайно, що їм нічого пояснювати не треба. У них чобіт окупанта є тим самим насильницьким методом, так? І цей паспорт ненависницький, який вони мусили взяти, і ми це теж розуміємо в деякий спосіб, так, щоб вижити, це теж те, чого вони хочуть позбутися якомога швидше. А коли ми говоримо про перші кроки, то вони поділяються на стабілізаційні, ми говоримо зараз про підрозділи ем ве ес, так, де ес ен ес і інші, так, сили, засоби безпеки і оборони, які будуть встановлювати, так, стабілізувати ситуацію, фільтраційні і інші заходи, а також реінтеграційні. Тут уже і гуманітарна політика, і інформаційна політика, а також освітня. Ми говоримо про вчителів, про істориків, про українську мову, про все-все-все, що наповнює нас, наш простір і називається державою Україна.
Почули, вдячні вам за коментар. Єдине, можливо, про що хотілося б ще уточнити, якщо можна коротко щодо, наскільки нам відомо, ви повернулися нещодавно з Херсонщини. І от в контексті реінтеграції, в контексті того, що ви там побачили, власне, ну, напевно, і про враження, і про задачі.
Дійсно, я сьогодні вранці повернулася з Херсонщини, із Запоріжжя. Що я побачила? Херсонщина бореться, Херсонщина жива, їй потрібна допомога. Вона дуже розраховує на те, що ми не будемо забувати і будемо тримати в пріоритеті ті проблеми, які сьогодні є. Бо Херсонщину далі обстрілюють, ви знаєте, вздовж Дніпра є населені пункти, яких потрібно евакуйовувати. А так само є пункти, наприклад, як Посад Покровський, де я була, так, або Киселівка, де я теж була, зустрічалася з дітками, роздавали їм гаджети, які надали ЮНІСЕФ. Вони чекають на відновлення, вони чекають на гуманітарне розмінування, на те, що до них повернеться і світло, і вода, і газ, і Укрпошта, і банкомати, і все-все-все, що нас наповнює наше життя. Тому всі разом координуємо зусилля на місці влада, на місці громади. Люди хочуть повертатися, люди хочуть обробляти свої городи, хочуть працювати, шукають роботу. Разом все подолаємо.
Дякуємо вам та за ваш час і, власне, за те, що поділилися і побаченими, очевидно, враженнями. Ірина Верещук, нагадаю, віце-прем'єр, міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій, з нами на прямому зв'язку.